Доброго дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «Прапорщик». Питання до вас. Чи дивились ви Джона Уіка? Такий фільм про стрільця, вбивцю, кіллера. Хто дивився, то зразу впізнає оце, але буду неправий через те, що там він використовував бенели М4. Що таке бенелли М4? Це одна, чи не одна, а сама надійніша система напівавтоматичної зброї в 12 калібрі. Коштує вона там під 4 тисячі баксів, і вона прям крута, класна і так далі. Але 2 чи 3 роки назад її, як це відбувається? Тобто BENELLI виробила якусь нову технологію, запатентувала її, і цей патент, він дійсний 50 років. Так от, 2 чи 3 роки тому цей патент вже стік, пройшло 50 років, і тепер, окрім BENELLI, за цією системою інші виробники теж мають право виробляти зброю. Тому представляємо вашій увазі TROJAN 401, вироблений за системою М4. Звісно, тут є якісь невеликі зміни. Тобто, ну, банально там приклад, він трохи інший пластик. Тобто в BENELLI він так поворачується і фіксується. Тут він за такою більш звичною системою просто ковзає по довжині, і є можливість оцим піном підняти або опустити щоку. Але навіть по УСМ, по затвору, якщо я не помиляюсь, деяка кількість запчастин вона взаємозаміняєма з BENELLI. Тобто вона просто зроблена Ctrl-C, Ctrl-V. І на виході ми маємо отаку турецьку рушницю, напівавтомат 12-го калібру за системою BENELLI. Що ми тут маємо? Про приклад я вже сказав, що він рухається. Рухається, фіксується там у трьох положеннях. Щока підйомна, тут у нас такий от тильничок, він у середині пустотілий, і це дає таку непогану амортизацію. Рукоятка у нас з резини, тобто вона резинова, там іде жорсткий каркас, а зверху він покритий резиною. Запобіжник у нас ось такий от, він металевий, що доволі круто, тому що зазвичай вони пластикові такі ніякі, а цей металевий. Зверху у нас регульований цілик з світодіодною мушкою. І планочка Пікатіні, на яку можливо встановити, наприклад, коліматорний приціл. Чому можливо встановити коліматорний приціл? Ну, це має сенс. Чому? Тому що доволі часто такі рушниці люди беруть собі під спорт, на змагання, і там коліматор, ну, звісно, що додає дуже великий процент швидкості прицілювання. Флажок взводу затвора у нас металевий.
Ось такий от він. Дуже приємна така кнопка скиду затвора. Дуже така приємна. Цівка у нас така ж сама, як у BENELLI, вона при розборі розкладається на дві частини, потім її треба зложити і закрутити обратно. <clears throat> Хромований ствол. І ось такий от, теж схожий на BENELLI, ну, закрутка, яка тримає всю конструкцію. Понизу у нас металева антабка. Ну, це такий от, мабуть, що як по мені такий трохи мінус, бо вона дзвенюча. Тобто вона коли рухається, вона видає звук. Ну і тут змінні у нас дульні насадки, змінні чоки. В комплекті, якщо не помиляюсь, їх 5. Тобто є можливість замінити, дивлячись, для чого ви використовуєте цю зброю. І так її можливо використовувати на охоті, поставили собі получок і спокійно якусь птічку чи ще когось пішли полювати. Запрошуємо нас в магазин, тут вони у нас є в наявності. Всім гарного дня, до побачення.